Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ще одне надзвичайно важливе питання, яке треба розглянути, це питання засідання Ради України та НАТО, яке відбудеться вже наступного дня після мого прогнозу, тому що це буде 26.11, а я записую це відео 25.11. Стосовно удару по Дніпру великою балістикою, цим орешником, цією забороненою зброєю. Це також дуже важливе питання. Хотілося б подивитися, як це змінить долю України, як це змінить хід війни. Давайте ми з вами це подивимось, тому що особисто в мене є відчуття, що якісь дуже важливі питання будуть вирішуватися саме на цьому мітингу, саме на цьому саміті, на цих зборах Ради України та НАТО. Тобто це от якраз от сьогодні 25.11, зараз на годиннику 10 ранку, а завтра, 26.11, якраз відбудеться це екстрене засідання, де будуть прийматися важливі рішення стосовно подальшого розвитку подій та ходу війни в Україні. Добре, я хочу взяти колоду Таро. На Таро я хочу витягнути три карти. Я хочу взяти циганську колоду. На ній теж я хочу витягнути три карти. Я думаю, буде більш ніж достатньо. І я хочу взяти колоду гральну. На ній я теж хочу витягнути відповідно три карти. По три карти з кожної колоди, я думаю, цього буде більш ніж достатньо. Давайте ми з вами це питання розглянемо. Розглянемо, які зміни принесе оце от засідання Ради України та НАТО. До чого воно призведе? Які зміни? Позитивні чи негативні? Що карти більше покажуть? Позитив чи негатив? Перша карта – туз мечів, карта сили, карта озброєння. Можливо, Україні будуть якусь нову зброю давати. Можливо, Україну будуть якось заново підсилювати. Це хороша карта, хороший знак. Далі дивимося. Королева жезлів. Карта сильної жінки, карта сильної жіночої енергетики. Королева мечів, карта боротьби. Дві королеви падають одна біля одної. Сильна жіноча енергетика. В прямій позиції це хороший знак. Дивимося на циганській колоді. Карта противника. Вороги активізуються. Вороги можуть завдавати нових ударів, пробувати провокувати. Карта вченого, робота з документами, дослідження інформації і карта відчаю. Ну тут карти не дуже хороші. Я би сказав, що, можливо, це спровокує нову серію агресії та атак.
Ну, бо карти такі досить складні насправді. Тепер дивимося на слов'янській колоді. Туз червовий, карта любові, карта допомоги, карта союзів, карта об'єднань, хороша карта, король червовий, карта сильного чоловіка, король хрестовий, карта успіху, карта сильної чоловічої енергетики. Два короля поруч, туз червовий. Хороші карти. Досить хороші карти. Я би сказав, що це багато в чому змінить ситуацію, в кращу сторону змінить ситуацію. Так що будемо сподіватися, що це рішення Ради Європи, НАТО та України багато принесе нових змін. Я би сказав, що карти більше позитивні, ніж негативні. Я бачу на цій колоді, що все-таки це все дасть позитивний результат для України і, можливо, нове озброєння, нову силу. Два короля червових – це карти сильної чоловічої енергетики. Я вважаю, що це змінить ситуацію в кращу сторону. Будемо на це сподіватися. Всього хорошого вам. Ставте лайки, не забувайте. Побачимось!